Іде адміністративно-територіальна реформа.
Вісім я не засуджую.
Сьогодні якраз вона перемістилась в наші села і селища, депутатами яких ви є. Значить, прохання долучитися до роз'яснення положень адмінтерреформи, щоб не було так, що на сесії депутат районної ради стає і говорить протилежну сторону, не розібравшись сам, агітує за те, що, ну, вибачте, на голову не налазить.
Юрій Іванович, а можна конкретні випадки, от, е, чесно, то ми привикли, от, знаєте, мене це вже, чесно, ви знаєте, этот, мене це добиває. Був Петров, скажіть, Петров піднявся, сказав то-то, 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 саботаж, правильно, ігнорування закону, який вже прийнятий, і все далі. То же саме, щоб другий може подумав, навіть якщо в його там десь в этом, е, в мозгах що-то є, хай, это, хай трошки подумає те, що творить. Будь ласка.
Шановні, я хочу вам сказати, почитайте вже посібник випущений по цій реформі, прочитати, щоб самому розуміти, що відбувається. Люди задають питання в селі, ніхто не може відповісти. На жаль, не, не всі голови сіл, о, ми були з Анатолієм Борисовичем і в Калиновці, бачили, що відбувається. Ну, дякуючи нашій пресі, ми можемо дивитись, скажімо, всі, всі сесії, які відбуваються в сільських селищних радах, і робити висновки.
І наслаждатися.
Ну, я думаю, що це ненормальний процес. Якщо не, не, не розуміть питання, що про що можна говорити, як можна заперечувати? Прохання в
Юрій Іванович.
Шановні депутати, я доповню е, Юрія Івановича.
них є.
От дивіться, дуже-дуже неоднократно піднімався те, те питання, що хлопці, давайте або ми в цій реформі якось участвуємо, або ми там, ми можемо, ну все думати, ну є закон. І я думаю, що ніяке не село, не селище, не районний центр не скаже, ви знаєте, є закон, там бюджетний кодекс, ну я предлагаю не платити налоги в бюджет, давайте їх собі залишати, цього не буде. Так само і з цим е, законом про територіальне об'єднання. Ну як депутат районної ради, у якого авторитет, який проходить по мажоритарці, піднімається і говорить, ні, тільки так, це все чушь. Ну, якщо це чушь, ну я, я не знаю, це все підтверджено на, е, уже яка це в Ютубі, там, там воно викладається. Я дуже просив би, давайте відповідальніше. Я кажу, давайте збережемо район. Ви знаєте, або ми район збережемо і будемо між громадами якісь робити там ко- кооперацію, якісь кластера создавати, якесь, або цього нічого не буде. Я розумію, що в кожного голови і в кожної головихи, як їх називають, чи сільської, чи селищної ради, велика корона на, на етому. Тим, тим паче, хто пробув на цій посаді не один рік. Ну ми нікуди не дінемося, або ми це робимо, або нас зроблять, замість ра- нас це зроблять.